Томасе, вітаю. Наскільки ви задоволені результатом? 2-2? Що це означає перед матчем відповіддю? І також що ви скажете про вашу гру у захисті? Що ж, результат є результат. І я точно не буду із ним сперечатися. Ми не перша команда, який Реал забиває двічі, після всього декілька моментів. В них був один гульовий момент у першому таймі вони забили. А далі у другому забили із пенальті річ в тім, що в них є необхідна якість для реалізації моментів, і їм вистачає терпіння на те, щоб чекати свого моменту. Ми добре почали зустріч, добре відіграли перші 15 хвилин. але потім ми втратили ритм і пропустили гол. Було важливо показати реакцію після першого тайму, у якому ми програли. У другому таймі ми добре себе показали. Нам вдалося вийти вперед, і ми могли забивати третій, але нам не вистачило впевнених дій у завершальній стадії, і потім, на жаль, нам не вдалося відіграти як треба у захисті, і ми пропустили з пенальті. Тепер немає сенсу говорити про те, що ми могли забивати ще або пропускати. Ми вже маємо результат і повинні будемо добре підготуватися до матчу відповіді, у якому переможець забере все. І ми будемо готові до бою. Ми будемо боротися до кінця. Ми добре розуміємо, проти якого суперника ми граємо. в нас чотири тайми проти реалу і один поганий тайм може бути частиною цього. І знову ж таки, навіть у першому таймі ми грали добре, після чого був пропущений м'яч. У будь-якому разі це в минулому. У наступному матчі ми будемо грати з повною впевненістю у своїх силах. Віддача команди у сьогоднішньому матчі була фантастичною, особливо наприкінці, коли ми намагалися зрівняти рахунок. Баварія показала свою найкращу гру, а ми лише в окремих моментах матчу. Найкращий проміжок матчу, коли ми грали дійсно добре. це був той проміжок, коли ми пропустили гол. Ми багато володіли м'ячем. Але Баварія сьогодні шукала спосіб вийти з глухого кута. І забила обидва голи. Це хороший результат, який додає нам впевненості на другий матч. Нічия – це відкритий результат, тому що у Баварії є гравці з чудовими якостями, я не здивований, тому що вони так добре зіграли. В них є дуже сильні гравці, які можуть завдати шкоди. На жаль, вони змогли забити нам, коли ми грали найкраще, але завдяки зусиллям і внеску тих, хто вийшов на заміни, нам вдалося зрівняти рахунок.